Пограємо в мемну абетку стосовно Регіни.
Літера А.
Так от, літера А – абсолютна відсутність громадянської позиції. Через мовчазну підтримку повномасштабного вторгнення в Україну Тодоренко отримала хвилю хейту від колишніх колег та підписників.
Це боягузтво та зрада.
Літера Б – багатозадачність. Вона і ведуча, і співачка, і акторка, і мандрівниця, ще й авторка пісень та казок, блогерка, я же мать двох синів і навіть трохи фігуристка.
Нічого не розумію, але все хочу.
Чого тільки не зробиш, щоб заробляти на Росії. Тому літера В. Ведуча тревел-шоу з промовистою назвою «Руссо Експресо», коли безграмотність населення ховаєш під жартики. Експресо.
Поняли, да?
І тут разом з Руссо Експресо в нашу абетку передчасно залітає літера П. Плагіат. З Запорєбріком повністю передерли український проєкт «Орел і решка».
Три креветки за 2 долари. Тхнуть.
Але є суттєва відмінність. Регіна мандрує тепер виключно Росією.